Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Що відбувається з Конституційним судом України і чому є вірогідність, що на початку 2025 року він може припинити свою діяльність? Розпитуємо адвокаційну менеджерку DEJURE Ніку Крейденкову. Перше моє запитання, а як так сталося, що в принципі ми загрожені тим, що там на початку 2025 року може не бути в нас діючого Конституційного суду?
Сталося насправді те, ситуація виникла, власне, через те, що нам в певний момент потрібно було реформувати систему, як ми отримуємо суддів Конституційного суду. Тому що раніше це була історія, хоч і в Конституції вже прописано, що має бути конкурс, конкурс означає там відкритий, що кандидати можуть на рівні змагатися. Тим не менш, цього ніколи не відбувалося. Там ще рік тому ми тільки дізналися, що реальний конкурс до Конституційного суду тільки може бути. І ситуація, в якій ці правила гри змінювалися, на жаль, затягнулася. Затягнулася через що? Через дії парламенту самого, який, ну, довгий дуже час пручався тому, щоб, ну, власне, до Конституційного суду був реальний конкурс за участі міжнародних експертів, і щоб люди, які варті цієї посади, стали. Було декілька ітерацій, декілька законопроектів, які намагалися змінити цю процедуру. А я нагадаю, що от, власне, зміна цього і справді конкурсна основа до як стати суддею Конституційного суду, це була вимога взагалі відкриття переговорів для того, щоб Україна вступила в ЄС. І, власне, було декілька законопроектів, які, ну, на жаль, не передбачали реальної реформи цієї процедури, цього конкурсу. І ситуація ще потім сталося повномасштабне вторгнення і зависла. Літом минулого року, можна сказати, розморозилася ця історія. І, власне, проголосував таки парламент реальні зміни. Тобто в нас стали такі умови, де людина реально може пройти конкурс і стати суддею Конституційного суду. І, власне, з минулого року в нас існує дорадча група експертів. Це троє представників українських експертів і троє міжнародних, які, власне, такі здійснюють предобір, тобто вони попередньо відсіюють людей, які там недоброчесні і некомпетентні, і вже рекомендують президенту, парламенту або з'їзду суддів, які, власне, по 6 людей призначають до Конституційного суду, хто ці люди мають бути.
І отут дуже цікавий момент, навіть я би сказала, рекомендація особисто від мене, прекрасного розважального чтива для нашої аудиторії на цей вечір. Якщо раптом ви пропустили цю публікацію на сайті Західнет, є, власне, Дуже хороший матеріал. Заголовок говорить сам за себе. Я багато дізнався про свою тещу. Власне, як кандидати в судді Конституційного суду проходили співбесіду дорадчій групі експертів, опитування, напевно, так варто називати цей процес. І ну, тут супер цікаво. Тут і там проректор без наукового ступеня із плагіатом. Тут і пастор Євангельської християнської церкви «П'ять хлібів», який відкрито каже, що обере пасторство, а не роботу в КСУ, якщо раптом постане таке питання. І кандидат, який завдяки співбесіді дізнався щось нове про свою тещу. Ну, словом, виглядає це абсолютно сюрреалістично, якщо чесно, якщо там читати це все у такому от переказі. І у мене, відповідно, постає запитання, так, а станом на зараз ми взагалі можемо говорити про те, що справді діє нормальний механізм добору конкурсу, що це будуть адекватні кандидати, кандидатки без якихось там дуже сумнівних, незрозумілих передісторій в своєму житті?
Дуже хороше питання. Тут треба розуміти, що конкурс зараз розділений, по-перше, на дві частини. Це перевірка людей на доброчесність і перевірка на компетентність. І вперше в історії, а, є такі стадії, і б, друге, вперше, точніше, історії в нас є те, що всі ці стадії є відкритими. Ну, тобто ми не можемо сказати, чи було раніше такі дуже сюрреалістичні історії, чи не було, тому що відкритого конкурсу ніколи не було. І це насправді ну, дуже сумно спостерігати, які люди в нас часто займають там наукові посади, суддівські посади, це вже трошки інша історія. Але зараз ми знаємо по прізвищах, кого би ми, очевидно, не хотіли бачити суддями Конституційного суду. І зараз, за результатами того, як попрацювала вже на декілька вакансій дорадча група експертів, видно, що, ну, такі люди відсіюються насправді, і це вже хороший дуже результат. В нас вже є двоє призначених суддів Конституційного суду за новими процедурами. Це пан Різник, якого нещодавно парламент призначив, ну, тобто людина, до неї були певні питання, вона їх публічно, ну, під час відкритої трансляції, під час співбесіди відповіла на них. Відповіді були прийнятними, людина завершила конкурс, її рекомендували призначити, парламент обрав. Людина має справді дуже хороше реноме в науковому правничому середовищі і, в принципі, ну, там, що громадське, що наукова спільнота були дуже задоволені таким результатом конкурсу. Так само прийшла історія зі з'їздом суддів, коли дорадча група експертів рекомендувала двох, ну, в принципі, хороших кандидатур до Конституційного суду, і щодо одної з них, і, власне, з'їзд суддів визначився. Тому Це насправді хороший знак того, що ми починаємо бачити такі історії, бо раніше суспільство ніяк не могло на це реагувати. Відповідно, ми не знали, що типу, коли такі кандидати відсіються, не відсіються, дехто з них стає суддею Конституційного суду або просто колись суддею. Тому це насправді боляче дивитися, але все ж таки хороша ознака, що конкурс працює.
Якщо змоделювати ситуацію і от там пофантазувати, у нас не працює Конституційний суд от там на початку 25-го року, які це матиме наслідки? Чи ми одразу це відчуємо, чи це такий певний накопичувальний ефект, і насправді там якийсь час він може і не пофункціонувати, все гаразд, там нічого не впаде?
Насправді не питання в тому, щоб він взагалі не припинив функціонувати. Питання в тому, що якщо це станеться, наскільки довго буде. Ми точно не відчуємо це в контексті тижня, двох, місяця. Ну, тобто це не буде оця історія, що там, наприклад, як би сталося, якби нас не функціонував парламент. Тобто не довгий строк може бути цілком прийнятний, тому що набагато важливіше все ж таки, хто буде цими новими суддями Конституційного суду, які вже доповнять цю кількість, щоб він продовжив функціонувати. І дуже часто, ну, тобто така стара еліта, ми її називаємо суддівська мафія, дуже хоче там заакцентувати, що давайте будь-кого вже наберемо, ці всі конкурсні процедури, це довго, а ви ще й там на якомусь етапі відсіюєте всіх і починаєте конкурс заново. Ну, це насправді такий досить штучний переполох, тому що важливіше, кого ми призначимо з такою, ну, дуже великою владою на 9 років, на дуже великі зарплати, ніж те, що там місяць Конституційний суд не буде функціонувати. Це не там, <laughs> умовно, не вся поліція, ну, тобто це не історія там не медичні служби, коли там одразу відчуємо. Це історія, де, ну, тобто, краще все ж таки почекати, трагедії насправді не трапиться. Якщо, ясно, що буде трагедія, якщо це буде там рік, два, три і так далі. Ну, тому що справді Конституційний суд дуже, дуже важлива інституція для того, щоб ціла держава функціонувала. Але знову ж таки, тут теж не потрібно вестися на маніпуляції, що, о Боже, це один день станеться, там один тиждень, один місяць, все, катастрофа державі. Такого насправді не станеться.
Ми ще хочу зупинитися окремо, хоч ви вже сказали, але, власне, наповнюють Конституційний суд кандидати від різних інституцій, так би мовити, тому що там і президент долучається до цього, і, власне, Ми от говоримо про ці конкурси, а у випадку, якщо там за квотою, ну, припустимо, президента або будь-кого потрапляє кандидат, про якого ми дізнаємося, наприклад, якусь суперечливу інформацію, що, ну, неважливо там, чи плагіат він має, там, чи ще якісь такі негідні вчинкам, поведінці, біографії судді моменти. Чи є механізм впливати на це і, власне, наскільки нам важливо сформувати саме доброчесний склад? Тому що, ну, в кожного ж свій якийсь поріг. Може, плагіат – це і не така велика проблема для судді Конституційного суду. Ну, подумаєш.
От для того, щоб, власне, встановити такий стандарт, щоб плагіат все ж таки, ну, тобто, для чого ми це робимо? Тому що ми хочемо, щоб у нас було, ну, таке верховенство права, така система, як в Європейському Союзі. Ми хочемо покладатись на свій Конституційний суд, на інші інституції. І, ну, в всьому цивілізованому світі плагіат, непояснена готівка, заниження вартості майна і так далі – це підстава для того, щоб людей навіть не те, що не наймали, а звільняли навіть зі своїх посад. Якщо ми хочемо до цього рухатись, нам потрібні ці стандарти. І тому, власне, в нас є міжнародні експерти так само, які нам допомагають цих людей відбирати, щоб, ці люди зазвичай не мають домовленостей політичних в Україні, їм їхня репутація дорожча, ніж мати такі відносини. І, б, вони мають оцей такий стандарт, до якого ми зараз ідемо. Тому, власне, ми на них дуже і надіємося. І якщо, ну, тут громадськість може і журналісти, і громадськість дуже допомагати їм в цьому процесі, зокрема, підсвічуючи, аналізуючи цих кандидатів, підсвічуючи, і ми бачимо, там, ну, як профільні громадські організації, які займаються аналізом кандидатів до конкурсу, що це насправді працює. Ці питання ставляться кандидатам, і на основі, там, якщо відповіді незадовільні, тобто людина там не може пояснити з неї, скільки там коштувало в реальності авто, яке задеклароване як за 50 тисяч гривень. Якщо людина цього не може пояснити, звідки в неї гроші було, то людина вилітає з конкурсу. І це, власне, ну, дуже хороший механізм теж участі громадськості. Якщо це така людина вже зайшла в Конституційний суд і після цього, наприклад, виявилося, ну, умовно, щось страшне, не знаю, в Росію досі їздить, ну, надіюсь, це нереальна ситуація. Але теж є механізм самоочищення. Конституційний суд може розглядати там скарги на самих же суддів і звільняти їх з посади. Але це дуже важливо для цього мати доброчесний склад суду, яке якесь порушення визнає за порушення, назве проблемні речі своїми іменами і готово буде, щоб зберегти довіру і репутацію суду, піти на звільнення свого колеги. Тому й критично мати доброчесний весь склад суду, а не один, два, троє, тому що це все будуть голоси в такому випадку.
Я хочу нагадати, що ми говоримо з адвокаційною менеджеркою DEJURE, Ніка Крейденкова з нами спілкується. Пані Ніко, я би ще хотіла повернутися от якраз до питання суддівської мафії і, зокрема, поговорити, припустимо, про з'їзд суддів, тому що, ну, очевидно, що такі юридичні моменти, вони часто є не цілком зрозумілими і в них не надто добре розбирається широкий загал. І отут, можливо, доречно дати трошечки теорії бази, як це має працювати і як працює наразі в нас. Ми можемо сказати, що там той же з'їзд суддів – це справді захід і подія, дійству якої можна наразі довіряти.
Насправді, на жаль, ні. Тому що в нас з'їзд суддів – це частина так званого суддівського самоврядування, коли там кожен суд має своїх делегатів, вони приїжджають в одне місце, голосують і так далі. На жаль, в нас це не є історія там про якісь там справді демократичні вибори або там і вибори на основі реальних досягнень людей. Це дуже часто історія в те, що якесь певне прізвище домовляється нам там по-різному було в межах там структури суду, було деякі судді-викривачі, які про це говорили, що, наприклад, там люди з Верховного суду, вищих судів вибирають когось там, хто має зайняти якусь ключову посаду, і це спускається умовно по ієрархії суддів донизу, і ці люди, які делегуються, вже знають, за кого вони мають голосувати. Дуже часто це ось така історія. Ще треба не забувати, що цей там з'їзд суддів, у них є такий виконавчий орган, такі менеджери, це Рада суддів України, які, ну, взагалі себе рекомендують як більш шкідливі в цій системі, ніж не шкідливі, зокрема через кандидатів, яких вони обирали, точніше членів, яких вони обирали до різних конкурсних комісій в межах судової влади. Це доволі, ну, ця така структура, вона насправді доволі застаріла, вона так трошки до нас від радянського минулого ще досі залишилася. Тому та, реформа Ради суддів і оцього суддівського самоврядування в нас дуже на часі, так само, як і реформа того самого Верховного суду, який вже сьогодні згадувалися, і про це, ну, наряду з іншими важливими речами в судовій владі. І от нещодавно згадала Європейська комісія у своєму звіті за результатами цього року щодо прогресу України на шляху до ЄС, що реформа на часі Верховного суду, що, власне, є питання до діяльності оновлених органів суддівського врядування, але водночас і також відзначала прогрес в там оновленні Конституційного суду України.
Якщо враховувати специфіку саме українського клімату в правничій сфері. Ось так дуже загально я це назву, тому що я постійно так чи інакше бачу невтішні висновки щодо адвокатського самоврядування. От з суддівським самоврядуванням ви говорите, що потребує це реформи. Чи можемо ми сказати, що тут доречно виокремлювати якісь специфічні, притаманні для нашого середовища, для нашої ситуації моменти? Тому що ті чи інші рекомендації, які нам можуть давати в Європейському Союзі, або така загальна директива, мовляв, реформуйте судову систему, ну, це круто, але якщо говорити про реальність, то які це пункти?
Ну, насправді в нас дуже багато <laughs> такої радянської спадщини. Оце, мабуть, те, що там наші реформи чим відрізняються від умовно там інших реформ. Але насправді ми не єдині в цій історії, тому що є та сама умовна там Сербія, ну і інші країни Балкан, є Молдова, які так само рухаються зараз в напрямку Європейського Союзу або намагаються рухати в Європейському Союзу і мають ті самі проблеми. Це ну, дуже низький рівень правничої освіти, ну, і коли ми реформуємо, там, звільняємо молодих людей, а в нас постає питання того, а як набрати інших, от, ну, тобто звідки, тому що має бути якась система, яка готує цих людей, ну, тобто, які би ми хотіли, щоб вони ставали потім суддями і вирішували наші долі. Ну, на жаль, у нас величезні проблеми з правничою освітою, дуже багато правничих шкіл, які дають дуже низькоякісну освіту. Ну, тобто таку низькоякісну правничу освіту важко уявити умовно десь там, хотіла сказати, в Британії, але це вже не частина ЄС, та, наприклад, там Франції чи Німеччині. Ну, це перша така історія дуже велика. Друге, це така, ну, ієрархічність судової системи, і досі визнання, досі така модель, що хтось має сказати, голова суду – це такий міцний господарник і так далі. Не менеджер, не підхід самоврядування, не підхід того, що кожен там суддя незалежний може там має і має відповідати там за свої рішення, а от є якась суддівська групка, яка от ми всі маємо разом триматися одне за одного. Тому це така друга історія. Але насправді в останньому особливо звіті Європейська комісія показує, ну, вже сильно краще розуміння українського контексту. Зокрема, от наголос на реформі правничої освіти був зроблений, на реформі Верховного суду, хоч як це умовно ми розуміємо, що Європейському Союзу це було боляче визнавати десь, можливо, через те, що вже була в нас реформа Верховного суду, але, на жаль, вона не вдалася. Ну і це добре, що починається це все ж таки розуміння, що, на жаль, тут треба заходити на друге коло і не повторити наших помилок. Акцент насправді з'являється тепер вже в Єврокомісії, в рекомендаціях історія про адвокатське самоврядування і адвокатську спільноту, і про потреби зміни там. І це насправді хороший знак того, що, в принципі, ну, ці рекомендації, а вони враховують наш контекст, б, більш реальні до виконання, зокрема через врахування особливостей України.
Я на сам кінець ще хочу зупинитися безпосередньо на Конституційному суді і очільниці, і взагалі наскільки важливо, наскільки велику роль відіграє людина, яка, так би мовити, є керуючою. Хоча я, до речі, не знаю, наскільки це правильно формулювати. Ну, зокрема, там новини, які ми бачили, що була призначена суддею Конституційного суду Алла Олійник. Якщо говорити про такі персоналії, котрі зараз нам очевидні, ми можемо сказати, що з тих затверджених це хороші кандидати-кандидатки.
Насправді сказати складно, тому що тут, очевидно, мають вирішувати самі судді Конституційного суду через те, що бути там хорошим правником або хорошим суддею Конституційного суду не означає, що ти можеш бути хорошим менеджером ще й Конституційного суду на пару. Тому що, ну, це все одно трошечки видозмінена робота судді Конституційного суду, коли ти голова, тому що це дуже багато про менеджерську роль, представницьку, і не обов'язково там хороший правник стає хорошим менеджером. Про те, що говорити можна, що ці люди, які пройшли таке сито відбору, хотілося б їх бачити на якихось посадах, в принципі, та, тому що, ну, вони все ж таки вибрані за інакшими правилами, ніж їхні попередники. Ну, тобто, і чисто довіри, зраховуючи прозорість конкурсу, до них, очевидно, є більше. Тому що там, умовно, пан Різник, який призначений за квотою Верховної Ради, пройшов оці всі публічні співбесіди, перевірки, пройшов парламент і став суддею. Водночас Ольга Совгиря, яка призначена за тою ж квотою Верховної Ради, вона раніше, хоч в Конституції є, ну, пряма вказівка, ну, яка означає, по суті, що людина з політичної партії парламенту, тим більше партії, <laughs> яка вона зараз складає коаліцію, не може бути суддею Конституційного суду. Ну, це суперечить ідеї Конституції. Тим не менш, її призначили. І, ну, тобто, довіри до такого процесу, де не було реального конкурсу, де людина з політичної партії, правлячої, по суті, зайшла в Конституційний суд, і де людина за тою ж квотою, але пройшла всі ті відбори, ну, ясно, що довіра все ж таки більша до людини, яка прийшла за прозорим конкурсом.
Це була розмова з Нікою Крейденковою, адвокаційною менеджеркою DEJURE. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.